Третє плем'я. Четверте плем'я. П'яте плем'я.
Наше плем'я Яко! Завітали ми до вас! Яко супер, просто клас! Любимо ми танцювати і футбол разом грати. Завітали ми до всіх, наше плем'я сильний всіх!
Вітаємо друге плем'я.
Наше плем'я Че Гевара, яке живе як м'ясо під девізом Че Гевара на горі! Індіанці ми у мірі, любим танці, любим сміх, Че Гевара краще всіх!
З- Зустрічаємо гучними оплесками третє плем'я.
Наше плем'я Апачі! Якими? Активними, позитивними, чоловіки!
Зустрі... Зустрічаємо четверте плем'я.
Бігаємо, стрибаємо і супер стріляємо!
На... На збори запрошується п'яте плем'я.
Наше племя Чтобы Гаджи победить, надо ежика родить. Даже если ты родишь, все равно не победишь.
Просимо друге плем'я. Просимо третє плем'я і виходьте на середину сцени. Просимо четверте плем'я. Просимо п'яте плем'я. Просимо журі виставити оцінки.
Чотири. Перше плем'я. Чотири, три, чотири. Друге плем'я.
Один, два, один.
Чотири, п'ять, п'ять. Третє плем'я. Чотири, чотири, три. Четверте плем'я. Чотири, п'ять, п'ять. П'яте плем'я. Чотири, чотири, чотири. Оплески.
Руки! Тебя снимает скрытая камера. Да я без рук!
Підтримуємо своїх! Це області, області!
А тепер змінюємося і танцюємо, як пінгвіни. Змінюємося і танцюємо, як пінгвіни. Да, ти вже був. А тепер, а тепер змінюємось, змінюємося і танцюємо, як метелики. Змінюємо учасників і танцюємо, як каченята.
А тепер всі разом танцюємо.
Богам всі молить.
Правильно, для чого? Що ви питаєте?
Перший загін. Да, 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 да. Ну, по суті, да. По суті, да.
Я хочу їсти, коли обід буде? Що там?
Через півгодини.
Все, время кінчилось.
Вона хто?
Нехай буде рибалка.
Десять, дев'ять.
Дівчата, вгадайте, що
Два, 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 два.
Давайте, хлопці. Так станьте всі разом, маленькі, ви теж станьте біля них.
Два, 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 два.
Дякуємо, п'ятий загін.
Ліза, давай, Ліза, давай.
Просимо третє е, плем'я вийти та пронявкати пі- пісню. Дякую. Просимо другий, е, просимо другий загін при- вийти та прогавкати пісню.
Ми вболіваємо за інших.
Вау!
Дякую. Просимо стати на своє місце. Зараз виходить перше плем'я, і воно має про- прохрюкати пісню.
Червона рута.
Так, дівчата, отаке. Робимо одне коло. Ми ж, ми ж один табір Буковинка. Один табір. Уболівальника вас не чути, так красиво гуляють усі. Сильніше, так мало народу, сильніше!
У кого сам більше вболівальників? У якої команди? Якої? Бачу, третій саме краще робить. Знаю, танцює. Всі знімаємо на відео і завтра в YouTube закидаємо.
І так у нас пройшло сім конкурсів. Хочеться відмітити і подякувати всім учасникам. Дуже красиві сьогодні, дуже такі намальовані. І все класно провели. Дуже хорошо все. І так, у нас дуже незвична ситуація, тому що одинакова кількість балів у двох командах. Так що перше місце у нас має одинаково дев'яносто дев'ять балів. Це другий загін. І з таким же дев'яносто дев'ять балів четвертий загін. У нас два перших місця. І у нас два других місця. Перший загін у нас вісімдесят дев'ять балів. І з ними розділили п'ятий загін дев'яносто сім балів, дев'яносто дев'ять балів. І третє місце з вісімдесят шістьма балами у нас зайняв третій загін.
Як, як зіницю ока Бог заповів нам берегти багатство наше. Як зіницю ока Бог заповів нам берегти багатство. Як зіницю ока Бог заповів нам берегти багатства нашої землі, природу та святі знаки. Тож бережемо цю обітницю, та передається, яка передається нам з покоління в покоління.
Наш конкурс дійшов до завершення. Вітаємо переможців та учасників. Нехай вам щастить. До зустрічі!